Основна енергія та порада козерогам на вересень. Так, глянемо, що вас козероги там очікує. Пауза для вашому житті, тобто нічого такого прям яскравого, прям бум, вау, не буде. На превеликий жаль, просто ви можете працювати, отримати гроші. Гроші ви можете отримати суму, яка вам уже буде подобатися, резонувати. Ви знаєте, що це плюс набагато, тому що до цього у вас могли бути якісь такі розчарування, якісь такі невпевненість, можливо. Тобто ви могли сумніватися. Але знаєте, що щодо фінансів у вас буде все чудово. Будете працювати. Давайте вам пораду глянемо. Пораду глянути, проводити час зі своєю сім'єю, ту, якою ви вважаєте сім'єю. Тобто це може бути друзі. Проводити час з друзями, якщо вони для вас настільки рідні, що ви вже, знаєте, от прям хочете вилити всю душу. Зробіть це з друзями, колегами, якщо вони для вас я своя. Можливо, це як дійсно офіційна, традиційна, там, наприклад, <laughs> родина, так, мама, папа, брат, сестра. Насолоджуйтеся, тому що вони вам зможуть допомогти в якихось аспектах, прибрати якийсь негатив, або опустити всю якусь зараз ситуацію, або якісь негативні аспекти. Тобто, дійсно, оце близьке оточення, ті люди, якими ви вважаєте своєю сім'єю, вони допоможуть вам розслабитися, тому що, знову ж таки, у вас буде така трошечка рутина у вересні, і вони вам допоможуть розслабитися. Можливо, ви вип'єте, можливо, ви кудись поїдете разом з ними. Зробіть, погоджуйтесь на цю пропозицію, тому що вам дійсно потрібно відпочивати, а не тільки пахати на роботі і бути так дуже сильно добре тусуватися, але також потрібно в міру.